Однозначно, наша пам'ять і міцність нашої пам'яті, і здоровий глузд стає зброєю в цій війні. І кожен, хто бачить, що ми пручаємось російській пропаганді, російській інформаційній агресії, і це стосується агресії в різних абсолютно площинах, від телебачення, поширення інформації, судів міжнародних і закінчуючи полем бою, це місце, де пам'ять і здоровий глузд є вирішальними для перемоги. Між іншим, це саме ті речі, про які говорив в свій час Вінстон Черчилль, що стало основною думкою книги Бориса Джонсона про фактор Черчилля. Проста річ – пам'ятати, що є добро, а що є зло, пам'ятати, що з тобою зробили ті чи інші люди, або пам'ятати, що люди можуть зробити, якщо поступатися злу. Тому, очевидно, національна пам'ять – це частина національної безпеки. Національна пам'ять і здоровий глузд в цій пам'яті, не виключно обкластися якимись, знаєте, якимись фантомними, глоричними моментами, якими були прекрасні, розпрекрасні в усі моменти нашого життя, і забути про виклики, загрози, вбивства, війни, які починали проти нас в минулому. Якщо б так от таку пам'ять зробити, повибирати з неї тільки ось таке, то, очевидно, ми були б слабкі. Я думаю, одна з причин, чому ми не здалися, чому ми дали відсіч і чому захопили весь світ з цією хоробрістю, була та наша пам'ять, бо ми пам'ятали, чим закінчиться чергова поразка в війні з Росією. Тому, очевидно, тому я, до речі, би принагідно хотів би подякувати і Арсенію Петровичу Яценюку, і Київському безпековому форуму, що цю тему в ці дні включили в таке смислове поле Київського безпекового форуму, бо це тема пов'язана з безпекою, це тема пов'язана з національною безпекою, і це дуже не випадково. Тому я дякую за це мудре рішення. І також в цьому контексті я би хотів подякувати колективу музею цього, тому що в перші дні війни переважна більшість, не всі, але переважна більшість співробітників цього музею залишилися зберігати свій музей. Вони знали, що цей музей стане однією з точок атаки російських агресорів. І я би хотів дуже подякувати всім тим людям, які знали, що цей музей потрібно захистити. Не десь там опинилися під польським кордоном, а були тут, охороняли сховище, матеріали, дані. Це велика-велика робота, це велика мужність. Так само, як в Херсоні музейники рятували від росіян колекції, намагалися ціною своїх життів часто. Тому я би хотів би подякувати колективу, тій частині колективу, яка цей музей берегла, бо це одна з тих цілей. І ми бачимо, що росіяни, які ставлять Ленінів, знищують наші пам'ятники, спалюють наші книги, вони цілять в такі речі. І цей музей – це один з таких елементів цього хребта стійкості української нації. І наостанок я би хотів би багато паралелей різних привести з початком цього століття. Але сьогодні ми з вами говоримо в десятиліття День Гідності і Свободи – це десятиліття від початку Революції Гідності, День Гідності і Свободи. І Голодомор – це дуже важливий історичний урок, коли ми втратили, програли Українську Народну Республіку в 17-21 році. Фактично, частина з наших людей, мільйони наших людей, заради шматка хліба від більшовиків і Москви віддали свободу і гідність. Вони віддали свободу спочатку, ставши частиною радянського проєкту, і вже зовсім скоро, коли були змушені варити своїх дітей і їсти їх, віддали гідність. Це найжахливіші речі, які приніс нам Голодомор, втрата людської гідності. Велика частина людей її втратила. Змушена була втратити під цими геноцидальними діями радянського тоталітарного режиму. Тому, якщо ти втрачаєш гідність і свободу, міняєш її на шматок хліба, будь впевнений, що спочатку ти втратиш свободу, потім гідність, а врешті й життя. Тому нам дуже важливо пам'ятати це і берегти Українську Республіку, яка зараз стоїть на сторожі не тільки гуманітарного права, міжнародної безпеки і частини репутації тих країн, які пообіцяли нам безпеку в обмін на нашу ядерну зброю. Ми також стоїмо просто за своє життя. Тому ця війна для нас принципова. І тому ми повинні її виграти.